Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраїв, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печальні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.